Усім привіт! Сьогодні я будую будиночок такий лайтовий особисто для мене, в моєму стилі, як я люблю будувати. І я пам'ятаю, насправді, коли я перший раз намагалася будувати ось такі будиночки в такому стилі, боже, як для мене було важко <laughs> осягнути це все. Проте зараз я зрозуміла, що я навіть сіла будувати без ніякого проекту. Я просто от собі уявляла, як він приблизно має виглядати. Це перше за довгий час ніяке не прев'ю, тому що в мене зазвичай були завжди якісь заготовочки, приблизно те, що я буду будувати, типу в якому стилі. Ось, а тут взагалі ніц, я просто сіла і почала будувати. Так як в мене вже є, в принципі, свій досвід, я вже зрозуміла собі свою техніку і як мені потрібно це все робити, тому, в принципі, будівництво пішло наче добре. І зараз вечір п'ятниці, я все ще на роботі, сьогодні День Святого Валентина, ну і для вас це вже буде, певно, я не знаю, понеділок, вівторок, можливо, навіть середа. Тому що я не знаю, коли я випущу це відео, бо зараз у мене вже якесь таке, що я записую дуже багато наперед. А раптом щось станеться, тому що було ось таке, коли в мене там горло боліло, і я не могла нормально записати. І я дуже сильно тішила, що в мене є наперед записані якісь відео, і я просто декілька днів відпочивала, проте відео виходили. Ось, тому на всяк випадок потрібно, думаю, ще записати, тому що я йду на вихідні, а на вихідних я буду відпочивати, буду грати своїми сім'ями максимально і відпочивати взагалі від роботи, від всього, все. Знаєте, і сьогодні День Святого Валентина, наче дуже класна дата випала на п'ятницю саме. Типу, ти йдеш після роботи, там зустрічаєшся зі своєю коханою людиною, і ви прикольно проводите час, проте в нас якось не так <laughs> це все. Я розумію зараз, що мені треба піти, купити щось поїсти додому, тому що вже ми все посідали, а на вихідні потрібно щось підзакупити, якусь їжу. Ось, і треба буде готувати <laughs> ще сьогодні. Проте, я думаю, я зроблю просто макарони з фаршем і все. Це вже, знаєте, видно, що кінець робочого дня, я вже думаю про їжу. <laughs> Я вже думаю про те, як я буду їхати додому. Ось, хоча я обожнюю свою роботу, я люблю тут сидіти, мені це взагалі не напряжно, я обожнюю всю роботу по магазину. Ось, єдине, що мене напрягає, що тут дуже сильно холодно, я вже про це говорила, але я про це не говорила вже декілька відео підряд, <laughs> тому настав час. Ще зараз, знаєте, оця мінусова погода пішла і капець, <laughs> холодно, дбе охолодев. У мене, звичайно, є дуйчик, але він малесенький. Я спеціально взяла таку низьку потужність, тому що, як ви знаєте, комерція платить за світло По подвійному тарифу. Ось, а в мене тут немає ніякого такого, типу, центрального опалення чи ще щось. Хоч і, типу, магазин знаходиться в самому будинку, проте це старовинний будинок. Тут дуже холодно, <laughs> реально, він ніяк не отеплений, дуже грубі стіни, але вони капець, від них прям іде холод від цих стін. Проте тішить одне, що коли настане літо, мені буде тут класно, тому що мені не доведеться включати кондиціонер. І в мене, певний кондиціонер буде працювати лише на тепло. І насправді я не можу його постійно юзати, знаєте, тому що там 2 кіловати аж споживає в годину. А 2 кіловати, це, вибачте, це скільки зараз? Десь 20 гривень в годину буде. <laughs> Ось, і типу через ось це, якщо там помножити на цілий день, а потім помножити на цілий місяць, досить така файна сума виходить. А враховуючи те, що в мене ще купа різного освітлення тут, і ще там на різні всякі потреби, там чайник, ще щось. Ось тому потрібно економити. Проте в цього дуйчика така низька потужність, що він не може навіть нагріти саму мою площу, там, де знаходжусь я. Я вже не говорю про все приміщення, хоча воно якби теж не є дуже велике, проте дуже високі стіни. Через те мені доводиться накривати ноги таким пледом і поєднувати це все до дуйчика. Головне залишати відкриту задню частину і щоб спереді також не було дуже сильно закрито, щоб дуйчик просто не перегорів. Ось, і таким чином я нагріваюсь. Проте зараз настільки вже стало холодно через цю мінусову температуру, тому що взагалі якось зима, вона була вся плюсова. І, типу, мені цього дуйчика повністю вистачало. А зараз ось так, коли пішов якийсь жорсткий мінус, <laughs> то я навіть вже нагріваю собі пляшку води і просто згадую студентські роки. Тому що, пам'ятаю, в студентських роках там у нас теж було дуже холодно просто в приміщенні. І знаєте, типу, коли ти лягаєш спати, ти грієш собі пляшку води, кип'ятку, кидаєш в ноги, одну десь там на бік і ще одну в руки. <laughs> Ось. І таким чином тобі ставало досить тепло. Проте, Боже, як згадаю ці муки, коли ти прокидаєшся десь з самого ранку, тому що в той період я ще їздила на практику в сусіднє село. Там було таке дуже велике підприємство, я вчилася спочатку на одне, потім на інше, то ось тут на даний етап я вчилася <laughs> на кравця-закрійника. Ось, і, типу, ми вчилися шити одяг від початку до кінця, мене завжди вабила ручна робота, все, що з цим пов'язано. Тому я, в принципі, не сумніваючись, пішла туди. І, в принципі, в мене зараз магазин одягу <laughs> дитячого, правда, це не я шию.
Але я думала шити. Проте, якщо принести ще сюди, в цей магазин, саму машинку, ось там всякі оверлоки, всяке ще щось, то буде капець, знаєте, споживання електрики дуже неекономне. Через це зараз весь одяг закуповую, а тоді я їздила на практику, і там зміна починалася в 6 ранку. Проте нам туди треба було їхати годину. І там автобус спеціально виїжджав з мого міста туди, в те село, в 5 годині ранку. А відповідно, щоб мені зібратися, <laughs> вийти, ще дійти туди до тієї зупинки, мені потрібно було вставати в 4:30, десь так приблизно. І ви не уявляєте, яка це була мука, наскільки було холодно, ти ледве прокидаєшся, розплющуєш очі, тому що в 4:00 ранку, знаєте, якби це дуже крепкий сон, прям капець який крепкий сон, і дуже важко перебивати його, вставати і їхати ще й на таку тупу роботу. Я не знаю, не пам'ятаю, чи я вам розповідала, мені здається, що так. Там шили хірургічні халати, проте, можливо, там хтось новенький, тому що дуже багато хто приходить новеньких з моїх відео, тому розповім для вас трошки. Там був такий дуже великий цех, він був закритий просто від всіх, там була дуже велика стерильність. І взагалі весь цех був розділений по зонах. Були там різні зелені, фіолетові, там білі, там всякі різнокольорові зони. Ось, і кожна зона відповідала за свою стерильність, ту чи іншу. І коли ти заходила в самий цех, ти не мала права нічого з собою брати, ні телефони, нічого. Ти мала продезінфікувати руки, ти мала правильно перевзутися, ти мала закутати все своє волосся в підшапочку, ти мала натягнути величезний халат, який був за мене набагато великий, тому що це для мужиків-хірургів шили. Але, типу, нам видавали саме браковані для роботи. Ось, і через те капець було незручно, тому що в мене, знаєте, там, де руки, де пройма, провісало дуже багато тканини, і рухатись було дуже важко. І окрім того, в тебе була стояча робота, цілий день ти стоїш і робиш лише дві дії. <laughs> Там кладеш халат, зверху клеєву і все, і кнопку. І все. І воно поїхало, і так цілий день. І слухайте, тоді просто мене почало крити. <laughs> Я така думаю, капець, в мене дуже класні оцінки по пошиттю. Я ж, типу, такий весь професіонал, а нас ставлять от на таке, тому що ми практиканти, відповідно. Я пам'ятаю, той такий етап був дуже тупий, тому що ти витрачаєш, по ідеї, дуже багато своїх сил, часу І ти нічого майже не заробляєш. Нам там за місяць платили в хорошому випадку 600 гривень. Ось, це ще було хороше підприємство, тому що 600 гривень на місяць для такої студентки це все одно були якісь гроші. А були такі підприємства, які платили там 200 гривень, <laughs> 200-300 гривень, то то було просто знущання. Тому, типу, порівнюючи оце те, що я пережила <laughs> тоді в студентські роки, я розумію, що зараз, в принципі, класно, тому що я все одно поїду додому, а там тепло, я відігріюся собі і все. І не пишіть мені, щоб я вдягалась тепло, тому що, повірте, я вдягаюсь тепло. У мене по декілька штанів, досить теплих, з хутром, декілька кофт, зверху жилетка, зверху ще шапка, <laughs> багато носків. Я вдягаюсь нормально, просто реально дуже холодне приміщення. І так як сьогодні День Валентина, ну хоча для вас це вже не День Валентина, <laughs> давним-давно, але і для мене його не буде, певне, сьогодні ніякого. Ну, боже, який День Валентина? Типу, якось немає до нього взагалі настрою, ні до яких свят, якщо чесно. Я вже навіть день народження не пам'ятаю, коли святкувала останній раз. Проте я згадую, як я готувалася в шкільні роки до Дня Валентина. Типу, в нас, по ідеї, знаєте, була така традиція дарувати одне одному валентинки всім класом. Тобто ми закуповували просто на весь клас <laughs> валентинки. Ну, звичайно, там хлопці не завжди дарували, проте були деякі, що дарували, не всі дівчата дарували, ось. Але було дуже багато таких, хто дарував одне одному валентинки. Я пам'ятаю, я купувала для всього класу такі дуже малесенькі міліпістрічні валентинки, вони коштували 25 копійок. <laughs> Ось. Я пам'ятаю, в день мені батьки давали щось там 3 гривні чи 5 гривень. Ну, 5 гривень це вже потім, коли вже там дуже круті були. Ось, і я пам'ятаю, я збирала саме до Дня Валентина, щоб назбирати на ці всі валентинки. Я там по гривні кожного дня відкладала, щоб потім закупитися. Ось, то для тих, з ким я не дуже сильно дружила, я купувала такі дуже малесенькі валентинки. Для тих, з ким я трішечки більше спілкувалася, трішечки більше, а для своєї прям улюбленої подружки <laughs> дитинства я купувала дуже велику валентинку за 7 гривень. Уявіть просто. Уявіть різницю, 25 копійок і 7 гривень. Ось, але вона мені теж дарувала таку величезну.
І пам'ятаю, якось дуже класне таке відчуття було, тому що всі були з валентинками. Навіть хлопці-хулігани, які нікому нічого не дарували, коли вони дивилися, що їм приносять ці валентинки, боже, вони такі були щасливі, вони так посміхались. І знаєте, це так було незвично бачити от таких хуліганів, <laughs> які тішились валентинці реально. І от, типу, прикольні були часи, реально. Відчувалася якась така єдність <laughs> в ті моменти, тому що в тебе багато друзів. Я пам'ятаю, в мене за всі роки мої шкільні, в мене був цілий просто пакет тих валентинок. Я обожнювала перечитувати там різні. Там ще ж треба було якесь посилання написати, там ще щось. Це було капець, мені приємно, класно. Навіть часом, коли мені не було чим зайнятися, я така думала, о, дістану всі валентинки, перечитаю. Це, знаєте, ті роки, коли в нас ще не було інтернету, вже начебто комп'ютери були, проте, ну, типу, ти там не будеш грати постійно. І типу, треба було чимось себе займати. І от я часом думаю просто, що я робила в дитинстві, коли, типу, не було що робити. От, до речі, згадала один коментар про те, в принципі, чим зайняти себе в дитинстві, це ким я мріяла стати взагалі в дитинстві, яку професію я для себе бачила. Я пам'ятаю, я обожнювала грати у вчительку і стоматолога. Тобто, якщо вчительку я грала, в нас там був такий великий шкаф, і мама дозволила малювати по тому шкафу з боку крейдою. І в мене там, типу, була дошка, і я просто грала в таку школу собі, звичайно. То, наприклад, стоматолога <laughs> я дуже грала кріпово. Проте моя мама кожного разу приходила в захват <laughs> від моєї фантазії взагалі, як я це все бачила. Коротше, спершу я малювала роти. Такі великі роти з зубами, вирізала ті роти і десь там робила, типу, такі чорненькі цяточки, десь там якісь прямо жахливі зуби, без зуба там або ще щось. Ось. І клеїла ці роти на свої іграшки. Ось. Далі ця іграшка, людина з цим ротом <laughs> відкритим, типу, приходила до мене, я її садила на ось таке, знаєте, офісне крісло, що піднімається, опускається і крутиться. І туди ставила таку лампу настільну, піднімала стілець, типу, це таке крісло стоматологічне, і робила, до речі, різні інструменти. У мене переважно дуже багато було зі скрепок різних, типу, знаєте, оці скрепки. Боже, я вже так давно не чула це слово, що мені здається, його навіть не існує.
<laughs> Ось, я їх розкручувала і робила там різні такі інструменти, там буріння, ще щось. У мене був також пінцет з собою, у мене ще була ручка, ось, і я починала робити <laughs> реставрацію зубів. Коротше, я брала там водичкою, терла спершу по тому зубу, типу воно таке, знаєте, трішки розм'якало і зникав, типу, трішки колір той чорненький. Це, типу, я там прочищала <laughs> серветочкою, проте я дуже сильно не мочила. Я навіть розуміла, що мені не потрібно дуже сильно серветку мочити, тому що рот мій, <laughs> ну, точніше, іграшки тої просто, ну, там дирка буде. Я пам'ятаю, що я додумалась робити пломби коректором. <laughs> Я брала там коректор, туди трішки, типу, крейди, щоб там колір був не такий білий, а колір зуба ще мало бути. <laughs> Типу, знаєте, як вони замішують там пломбу. Я так само замішувала і сиділа тако, типу, викладала ту пломбу. Ось, і мама просто приходила, вона була в шоці від цього всього. Ось, а там такі інструменти реально були стрьомні. Я такі поробила, там всякі оці, знаєте, такі... Боже, я не знаю, як вони називаються. Я взагалі не шарю нічого в стоматології. Коротше, інструменти. <laughs> Тому що я зараз, якщо почну пояснювати, то це буде просто жах. Але пам'ятаю, як ставала трішечки дорослішою, мене мама відговорила від того, щоб я йшла на стоматолога вчитися. Вона казала: ой, та там приходитимуть з всякими різними зубами, типу, ти ж їм постійно заглядати, вони там будуть кричати, <laughs> ще щось. І реально вона мене таким чином відговорила. Проте я зараз думаю, боже, мама, чого? <laughs> Зараз би б їздила на якомусь Порше просто, жила б десь там вже, не знаю, в крутому будинку, мала б, напевне, свою квартиру вже до цього часу, тому що в мене вже багато років минуло. <laughs> Ой, а так зараз сижу і намагаюся займатися якоюсь товаркою. Ну, типу, з однієї сторони, я і не шкодую, що я не пішла там на стоматолога, тому що, ну, реально, мені здається, це дуже стресова така робота. Тобі потрібно кожного дня контактувати з людьми, а я людей не дуже люблю. <laughs> Я люблю людей на відстані. Часом мене накриває таке, що я хочу бути в спільності людей, хочу якісь туси, якісь, не знаю, прогулянки, де дуже багато людей, з кимось спілкуватися, сміятися. Але часом, навпаки, мене накриває така якась інтровертність, що я не хочу нікуди виходити, я хочу сидіти вдома, щоб мене ніхто не чіпав.
Це, знаєте, особливо, якщо ти кожного дня перебуваєш в якихось людних місцях або кожного дня контактуєш з людьми. Там, не знаю, десь, наприклад, ти касир в якомусь там сільпо. Ось, там купа людей, хтось щось комусь не подобається. Або взагалі жахлива просто робота оператор кол-центру, <laughs> будь-де. Тому що я пам'ятаю, працювала на Новій пошті оператором кол-центру. Там нам просто провели тиждень навчання і далі нас кинули консультувати людей <laughs> просто. А там, знаєте, ну, типу, хто телефонує на гарячу лінію? Переважно це люди, які бикують, які хочуть щось там наорати, висказати все, що вони думають про Нову пошту. І в мене от перший дзвінок був саме такий жорсткий. <laughs> Я тоді була з іншим оператором, ми були двоє на зв'язку. Ось, і вона мені говорила, типу, що там говорити йому, що казати, і вона сама його слухала. І попався такий, що почав там матами нас крити просто, як тільки міг. І все. Я така думаю, боже, куди я прийшла? Реально, після цього дуже багато дівчат захотіло втікти. Але я така думаю, ну ладно, я ж, типу, така крепка людина. <laughs> Ні. Коротше, попрацювала я ось так, начебто на відстані, начебто ти не контактуєш напряму з людьми. Проте ці малесенькі такі офіси тебе садять просто майже непідготовлено, реально. Ми просто знали базові речі. Ось, і типу, було дуже важко, тому що люди там телефонують, питають за якусь компенсацію. Люди там телефонують з міжнародних <laughs> відділень і запитують, типу, там якісь всякі приколи, а тебе по міжнародних питаннях взагалі не консультували, як там що дивитися, і ти постійно в такій стресовій ситуації була. Я пам'ятаю цей свій стан, цю тривожність, коли я кожного разу йшла на ту роботу. Це просто капець, в мене серце калахтало постійно, знаєте, ця тривожність, от просто реально, як вона мене бісила в свій час. І я пам'ятаю, якось захотіла звільнитися звідти, тому що мені там колега запропонувала працювати в неї там в магазині. І я така думаю, окей, чому б ні? Це в мене літо завжди такий був період, коли я була в пошуках різної роботи. Ось через те в мене дуже багато робіт було. А потім я поверталась до своєї ручної роботи, тому що починався сезон і життя налагоджувалося. То мене ті супервізори з Нової пошти не хотіли відпускати.
Ось, хоча, по ідеї, я ще не була офіційно працевлаштована, проте я вже майже, майже пропрацювала в них місяць часу, і я пам'ятаю, якось просто був настільки поганий день, якісь такі погані люди, ще на мене накричав супервізор, тому що вона переслухала там якусь мою розмову, що я неправильно проконсультувала клієнта. Хоча там була така ситуація, що, типу, вони замовляли кур'єра і вони відправляли малесенький холодильник. Я кажу, що якщо ви відправляєте маленький холодильник, то там потрібно, типу, правильно його упакувати. Ось, тому що кур'єри не упаковують. Ті, що саме приїжджають до вас додому, вони не упаковують. Ось, і я пояснила, як потрібно упакувати, ось, щоб там забрали ту їхню посилку. Він такий, та, окей, все зробимо. Але він не зробив цього. І, коротше, і на мене наїхали, і такі, во, в тебе віднімуть бали за це, бо ти його не донесла там правильно свою думку. Але я з ними спорила, кажу, так ось, я говорю <laughs> цю думку. І, коротше, ми тоді дуже сильно посралися, і я якось прийшла додому тоді з усвідомленням того, що я просто не буду там працювати, я просто піду. Що мені зроблять люди? Реально. І це було вперше таке в житті, що я пішла проти системи <laughs> таким жорстким шляхом. Я пам'ятаю, приходжу така тоді на роботу і не сідаю за свій комп'ютер, а просто підходжу до тої супервізорки своєї і говорю, що ось я буду йти з роботи. Кажу, ви мене не відпускали, я вас вже за 2 тижні попереджала, кажу, хоча я навіть ще не офіційно тут працюю. Вона там, ой, що ти починаєш, давай іди сідай, вже 9 година, вже починаються дзвінки, тобі вже треба бути на лінії. Я кажу, що я не буду. <laughs> Вона, знаєте, спершу так дуже понтово, пафосно, тому що взагалі я сама по собі людина дуже відповідальна і дуже сцикую всього. Типу, я боялася завжди сказати «ні» людині, я завжди прогиналася під будь-яке питання або прохання будь-якої людини. І це була найбільша моя така проблема по життю. Але я пам'ятаю, тоді я така встала, <laughs> вийшла, кажу, все, це моє останнє слово. Вона починає за мною бігти, каже, а що мені робити? Я кажу, так не знаю, що робити. Кажу, ви мене не відпускали. Кажу, то як мені по-іншому піти з цієї роботи, <laughs> якщо не таким чином? Вона каже, ну да, що ти ж така виглядала нормальна, а тут таке робиш.
І, коротше, я розвернулась, пішла. Потім вона мені писала, що ось в понеділок виходиш на роботу, ми тебе чекаємо. <laughs> Я така, та-та, думаю, звісно. Так я нікуди і не пішла, а пішла на іншу роботу працювати, проте там теж були свої приколи, але це вже <laughs> зовсім інша історія, як то кажуть. І знаєте, якось тоді, в той момент, певне, до мене прийшла усвідомленість, а чого я живу так, як від мене очікують якісь там люди, якісь, навіть якщо вони мені не знайомі, ну, типу, ми з ними в реальному житті, окрім роботи, ніде не будемо пересікатися, і, типу, все. І в мене настільки змінилася думка, ставлення взагалі до цього всього, що я почала по життю робити те, що я хочу, те, що мені подобається, те, до чого лежить життя і лежить душа. І я, в принципі, змінила повністю своє життя, повністю діяльність, місто і, знаєте, трішки стала такою вільнішою людиною почуватися. Проте я буду почуватися ще більш вільнішою людиною, коли стану фінансово незалежною реально. Тому що був час, коли в мене була така фінансова подушка, і, знаєте, досить легко, спокійно жити. Проте, коли ти цю всю фінансову подушку вклала в бізнес, <laughs> який тобі зараз не приносить ніяких грошей зовсім, ти просто працюєш надаремно. Ось то від цього трішки так тривожність підвищується. Але я надіюсь все-таки, що з часом в цьому плані також все налагодиться. І знову так вийшло, що я не розповіла про те, хто живе в цьому будинку, і, певно, вже й не буду, тому що <laughs> ніхто не живе все. Це вільний будинок. Ой, тому що я якось на кожне відео своє придумаю, хто там буде жити, з якихось своїх сім'їв. Ну, тут, типу, художники. Художники і, типу, ті, що майструють щось своїми руками. Типу, тут, бачите, таке на горищі, така повністю творча атмосфера, де можна робити щось своїми руками. Типу, якісь такі крієйтори <laughs> творчі живуть. Ну і все. Я в шоці, якщо чесно, що я озвучила ці 27 хвилин, тому що і прям ще й вчасно, тому що вже без 15 хвилин якраз мені є час, щоб зібратися додому, там подивитися, де тролейбус. Просто ідеальне закінчення робочого дня. Тільки ще та дівчина не оплатила, певне, <laughs> не оплатила товар. І не знаю тепер, що мені робити, брати з собою цей одяг додому, чи не брати, чи оплатить вона, чи ні.
Ой, оце постійно така єрунда, що треба переживати. І це постійно в п'ятницю ввечері, починають щось замовляти. <laughs> Чому так воно працює, я не знаю. Добре, а зараз настав час прощатися нам. Всім дуже-дуже-дуже-дуже дякую за ваші підписки, за ваші вподобання, за ваші коментарі, за донатики перші. Я дуже вам вдячна. Тим, хто скидає мені на булочку з маком. Всім до зустрічі в нових відео, всім па-па!